Справжній скарб українських полів для аграріїв – це кукурудза. Одна з головних зернових культур як в Україні, так і в світі. Кукурудза – це унікальна культура, яка має багато напрямків для використання. При плануванні урожайності неможливо передбачити, яким буде рік – посушливим чи вологим, аби обрати відповідний гібрид. Тож, щоб забезпечити високу прибутковість вирощування кукурудзи за різних умов вологозабезпечення, селекціонери та науковці компанії «Сингента» створили інноваційні гібриди кукурудзи генетики «Артезіан». Гібриди «Артезіан» витримують стресові умови тривалий період. Новітній генотип дозволяє ефективніше використовувати поживні речовини та вологу, необхідні для зростання міцних стебел та кореневої системи. Це забезпечує високий врожай в мінливих умовах зовнішніх факторів. А завдяки оптимізації обмінних процесів досягаються кращі умови розвитку рослин та їхньої продуктивності. Одночасне квітування волоті і качана забезпечує краще запилення і його озернення. Генотипи Артезіан вирізняються швидкою вологовіддачею при дозріванні. Це дає можливість знизити витрати на післязбиральну досушку зерна. Завдяки поєднанню в одній рослині комплексу інноваційних адаптивних ознак, гібриди Артезіан забезпечують вам підвищення прибутковості вирощування кукурудзи.